Волонтери з перших днів вторгнення простягли руку підтримки вимушеним переселенцям. Зокрема, організували щоденне харчування на трасах, якими прибувають до Запоріжжя люди з тимчасово окупованих територій. Любов вже кілька місяців приїздить сюди з пакунками їжі.
Я приехала встретить э, людей, которые
Я приїхала зустріти людей, які поверталися з Мелітополя до Запоріжжя. І якраз тут в травні організовували колону на виїзд. Люди почали підходити, а де можна поїсти? Я поїхала додому, приготувала просто. Це були пельмені, макарони, чай. Привезли сюди і нагодували людей. Це було перше, що ми зробили. Ну і так воно пішло.
Перші два місяці Любов годувала людей власним коштом. Згодом до ініціативи приєдналися волонтерські організації та фонди. Так вдалося організувати і допомогу медикаментами, базовими засобами гігієни та кормом для тварин.
Друг друга сами нашли.
Один одного самі знайшли. Як то кажуть, язик до Києва доведе. Там сказали, що тут потрібна допомога. Ми приїхали, виявляється, потрібна. І почали допомагати.
Більшість з тих, хто потребує такої допомоги від волонтерів, люди, що намагаються потрапити на непідконтрольну територію, аби провідати родичів, свої будинки чи забрати речі.
Жили в Лычково, Днепропетровской области.
Жили в Личкове Дніпропетровської області. Зараз повертаємось додому за речами. Сьогодні приїхали сюди, пообідали тут. Дуже смачно. Суп смачний, салат, компот смачнющий. Молодці, що все так організовано.
Особливо скрутна ситуація з великогабаритними автівками.
Не можемо вибратися на фурах.
Не можемо вибратися на фурах. Он скільки фур стоїть. Мені потрібно поїхати додому, забрати дитину, тому що там жах, проблеми зі школами, з навчанням.
З легковими автомобілями таких проблем менше. В складній ситуації виїзду на тимчасово окуповану територію багато питань. Перше з яких – навіщо туди повертатись, коли потрібно навпаки – евакуюватись. Та волонтери причинами не цікавляться. Їхня головна мета – нагодувати людей, що чекають в черзі. Тож з дня у день на Оріхівському шосе з тринадцятої до п'ятнадцятої години можна знайти добрих людей, що готують безкоштовно тих, хто того потребує. В свою чергу волонтери зазначають, у них теж є потреби в одноразовому посуді. Бажаючи допомогти, можуть принести його до сто шостої школи у Запоріжжі.